За результатами 2024 року фонд гарантування вкладів перераховує до державного бюджету 7,9 мільярдів гривень. Що це за кошти? Під час системної банківської кризи, 2014-2017 років, було визнано неплатоспроможними 94 банки, тобто більше половини банківської системи. Фонд завдяки додатковому фінансуванню державою забезпечив безперебійні виплати. Відшкодування вкладникам неплатоспроможних банків близько 90 мільярдів гривень і зберіг довіру населення до фінансової системи. Державні кошти залучалися в обмін на боргові цінні папери, випущені фондом, у сумі 60 мільярдів гривень, основного боргу, з яких фонд погасив зобов'язання майже на 22 мільярди гривень. Після початку повномасштабного вторгнення Росії у квітні 2022 року за ініціативою президента було ухвалено закон, який передбачає з одного боку 100% гарантування вкладів фізичних осіб на період воєнного стану та трьох місяців після його завершення, з іншого боку, відновлення платоспроможності системи гарантування за рахунок припинення векселів, що позитивно відобразилось на капіталізації фонду гарантування вкладів. Ухвалення цього закону дозволило укласти договір між фондом і Міністерством фінансів, відповідно до якого фонд, при досягненні достатньої капіталізації для забезпечення майбутніх ризиків в банківській системі повинен визнати вимоги перед державою і повернути їх за підтверджений незалежними аудиторами фінансової звітності. За 2024 рік фонд досягнув визначено цільового показника на рівні 2,5% капіталом, визнав і перераховує до Міністерства фінансів суму перевищення капіталом цільового показника у сумі 7,5 мільярдів гривень та 388 мільйонів надходжень від банків, що знаходиться в процедурі ліквідації з 14-17 роки. Хочу зазначити, що угода з Мінфіном діє до 31-го року і фонд грантування вкладів планує виконати взяті на себе зобов'язання щодо основного боргу. Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія. Ваш фінансовий спокій.